Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Хочу зразу зробити невелике оголошення. Велике прохання. Забирайте, будь ласка, посилки проплачені. Телефоную, нема зв'язку. Телефоную другій людині, теж нема зв'язку. Бачу, вже посилка лежить дві неділі на пошті. Дякую. Будьте уважними. Не забувайте свої посилки. Хочу розпочати сьогоднішнє відео <clears throat> з такого, з такої частини свердлильного станка. Зараз дам розміри. Так, довжина цієї частини вісімдесят сім. Вона працює. Тут затискання працює. Тут працює. Все як має це бути. тисяча п'ятсот. Потім до неї ж, можливо, окремо купити, а можливо буде все е, в місті. До неї отакий стіл. Це рейка е, до цього столу. Це продається в, в купі. Отакий стіл, він рівний, абсолютно. Ну як абсолютно? Ну рівний. Дивіться. Тут, тут і там. Ну і звісно так, бачите, ідеально лягає планка. Тут е, добавка до ластівкиного хвоста. Тепер подивимося з цієї сторони, з нижньої. Е, ось такий має вигляд. Працюючи. Ця шестерня йде по рейці. Тобто піднімає або опускає стіл. Кріплення. Вага його сорок сім кілограм. Дві. Так, іду далі. Отака маленька гідравліка, гідроциліндр. Ось його вади. Ось одна і он друга. Довжина загальна п'ятдесят два сантиметри. Вихід штоку п'ятнадцять. Ну, двісті п'ятдесят гривень. Потім отакий насос для перекачування палива. Ось маркування. Він працюючий. У мене таке відчуття, що він новий. Дивіться, немає слідів кріплення. І тут також. Насос п'ятсот. Зараз, якщо однією рукою Ну, напевно, чути. Насос п'ятсот. Так, шприц такий вісімдесят, сережка п'ятдесят. Потім отака річ. Можливо, вам де пригодиться. Тут кріплення таке. В неї ось дані розміри. І вертикаль. За двісті п'ятдесят гривень заберете, воно ваше. <clears throat> Не забувайте підписуватись на канал. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Мій Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Кажу повільно. Вже постійно буду казати повільно номер Viber. Так, колонка рульова ВАЗ двадцять один нуль один, чотириста не змінилася. Потім з попереднього відео залишились такі лещата. Без цієї частини. Губки соті, діаметр е, отвору п'ятдесят п'ять міліметрів. І отака маленька половинка залишилась соти губки, квадрат п'ять на п'ять. Також я не показав у відео ось такі лещата. Ось бачите, тут тріщина, а тут варено. Но варено було як? Зверху просто наварено. Тут його нормально пропиляти глибоченько. І вони ще ходитимуть. Губки нормальні. Бачите, губки теж соті, здається. Наковальня. Ну, чотириста гривень дасте. Так, отакий блок з гаком. Гак нержавійка. двісті п'ятдесят. Залишились два гвинти. Один отакий з гайкою чотириста гривень. Цей без гайки триста. Під'їхали мокрі метизи. Верніше не мокрі, а в маслі. Дивіться. Просто були залиті маслом. Тут близько двадцяти п'яти кілограм. Велике розмаїття. сорок п'ять за кілограм. До речі, відгукніться, хто домовлявся зі мною за поперечину під реставрацію там зі знижкою. Напишіть. Напишіть або на Viber, або в звичайному, звичайній смс. І також за редуктор червоний була домовленість. Так, отакі затискачі. Такий маленький. По п'ятдесят гривень за штуку. Потім під'їхали сьогодні реєчки.
Одна заброньована, ця метрова. Бо там чоловікові не залишилось рейок. Він сердився. Я не хочу, щоб люди на мене сердились. Я знайшов мою рейку, он, будь ласка. Така метрова чотириста гривень. Ось сімдесят сантиметрів. Висота три. Ширина три з половиною. Така триста п'ятдесят. Потім отакі дві сорок, сорок. Модуль зуба одинаковий в них. Це була одна рейка. вісімдесят, триста п'ятдесят гривень. Ну і така маленька сто п'ятдесят. Не сказав ширину. Ну теж три з половиною на висота десь два з половиною. Пружини по двісті п'ятдесят гривень. Набір гайок. Зараз приблизно кину розмір. Десь вісімнадцять діаметр. На вісімнадцять на сорок. Сотня леміх. Теж сто гривень. Така пружинка теж сто гривень. Так, ідемо до дисків сошника. Розмір середній двадцять дев'ять з половиною тридцять. Тут їх безліч. А ні, он один, ось один маленький з'явився. Це відложено. Тут їх, не знаю, десятків два. По сотні за штуку. Потім знову з'явились потужні диски. Такі, як я продавав в попередньому відео. тридцять, тридцять дев'ять діаметр, а внутрішній приблизно сімдесят п'ять. О, теж багатенько. два, чотири, шість, вісім, десять, тринадцять. Число таке. Так собі. По сто п'ятдесят гривень за штуку. Двигун. <clears throat> Залишилась ще акційна ціна. Так би мовити, білої неділі. Двигун вісімсот гривень. Лещата теж залишилась ще акційна ціна шість. Оці потужні губки двісті п'ятдесят розходяться на двадцять шість з половиною сантиметрів. Потім такі лещата. Губки сто тридцять розходяться на двадцять два, на двадцять два сантиметри. Ці неповоротні. Бачите, ось тут кріп-, кріплення таке Г-образне. І отакі лещата. сто двадцять губки, п'ятнадцять розходяться. По дві з половиною. Ось вам заготовки на губки.
Так, ну і гітара тисяча сімсот, не змінилася ціна. Ще акційна на їді. І на помпу також дві з половиною акційна. І на завершення ящик. Ящиків щось мало попадається, але це такий попався ящичок. Зараз дам розміри. Ящик гарний. Я, бачите, його вичистив, бо мені там чоловік зробив зауваження. От що товар потрібно чистити. А воно і дійсно так. Його ж тоді приємніше в руки взяти. Я думаю, такі думки заслуговують на лайк. Дякую. сорок. Е, майже двадцять. Стоп, висота. двадцять і тут. І тут на двадцять п'ять. триста. Все, на цьому завершую. Дякую за увагу. Ще раз кажу номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всім дякую, підпишіться на канал, не забудьте. До наступних зустрічей.